Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нова промгрупа в АТБ вже з шістнадцятого січня і буде вона по двадцять друге січня. Бажаю приємного перегляду. Набір із трьох мисок для міксера півтори, два та два з половиною літри об'єм. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Органайзер пластиковий для приправ. Розмір двадцять один на чотирнадцять, висота одинадцять сантиметрів, шістдесят гривень. Набір лійок кухонних три штуки сорок гривень. Шкарпетки дитячі із пухнастої пряжі. Ціна сорок три гривні за одну пару. Набір шкарпеток чоловічих три пари шістдесят дві гривні. Стрейч іграшка у вигляді овочів борщ сто дев'ятнадцять гривень. Іграшка дитяча м'яка подвійна сто дев'яносто дев'ять. Книга із серії «Моя перша книга наліпок» п'ятдесят гривень. Книга із серії «Вімельбульг Міні» сорок п'ять. Є на різні теми – динозавр, космос та інші. Форма для випікання силіконова, прямокутна або кругла за сто гривень. Ємність із жароміцного скла. Об'єм літр та вісімсот мілілітрів з пластиковою кришкою за сто дев'яносто дев'ять. Банка скляна із бамбуковою кришкою п'ятсот мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Устілки зігріваючі для рук або ніг двадцять гривень. Капці чешки кімнатні жіночі сто гривень. Книга із серії «Розумний малюк» дев'яносто. Книги із серії «Мишеня Тім» сто двадцять п'ять гривень. До речі, на цю книгу я чула багато хороших відгуків. Книга із серії «Збірка розмальовок» вісімдесят гривень. Подушка декоративна, розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів за двісті сорок дев'ять. Комплект із двох махрових рушників розміром тридцять на п'ятдесят сантиметрів дев'яносто гривень. Як ви могли помітити, копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Олія ефірна десять мілілітрів сорок гривень. Крем-бальзам еліксир сто мілілітрів тридцять гривень. Бісер для ванни. Milky Dream вісімдесят грамів тридцять дві гривні. Набір для творчості скретч розмальовка вісімдесят. Гра настільна магнітна пазл шістдесят п'ять. Набір для розпису із підсвіткою. Щось новеньке. Картини по номерам були, але з підсвіткою я ще не бачила. По сто п'ятнадцять гривень, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Іграшка дитяча, трансформер, динозавр в яйці п'ятдесят гривень. Брелок іграшка пухнаста сорок. Іграшка дитяча антистрес шістдесят гривень.
Набір серветок віскозних для сухого вологого прибирання п'ять штук розміром тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів сімдесят гривень. Підставка для сушіння посуду розмір двадцять дев'ять на тридцять сантиметрів п'ятдесят гривень. Кошик пластиковий на дванадцять літрів сто дев'ятнадцять гривень. Фігурка сюрприз колекційна Юю сто гривень. Фігурка Moji Pops сорок. Іграшка Транспорт Лінгва Зу сто тридцять дев'ять гривень. Блокнот на спіралі сорок сім гривень. Набір наліпок, що світяться у темряві сімнадцять гривень. Набір дитячих міні-маркерів з декором шість штук за сто гривень. Підкладка на стілець розмір сорок на сорок сантиметрів з зав'язками сто вісімдесят дев'ять. Освіжувач повітря для автомобіля підвісний сорок п'ять. лед-лампа люстра світлодіодна складна на три лопасті сто гривень. Іграшка, що зростає в яйці в воді п'ятдесят п'ять гривень. Іграшка дитяча автомобіль Volvo сто сорок дев'ять. Набір ігровий машинки три штуки за шістдесят гривень. Каструля емальована Ідеал два літри чотириста мілілітрів за двісті дев'яносто дев'ять. Салатник пластиковий об'ємом три літри триста мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Чашка із термоміцного скла з подвійними стінками. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Календар магнітний розмір шістнадцять з половиною на дев'ять сантиметрів вісімнадцять гривень. Набір ниток десять штук двадцять п'ять гривень. Контейнер для сміття настільний півтори літри з поворотною кришкою шістдесят три гривні. Набір гумок для стирання в пластиковому контейнері чотири штуки тридцять п'ять гривень. Набір магнітних закладок чотири штуки за двадцять п'ять гривень. Стрижні клейкові дванадцять штук за сорок гривень. Набір двохсторонніх маркерів вісімнадцять штук за сто дев'ятнадцять гривень в контейнері. Набір фломастерів з ефектом пензлика дванадцять штук сто дев'ятнадцять гривень. І набір лайнерів десять штук за сімдесят шість гривень.
Ліхтарик декоративний з підсвічуванням сто гривень. Полиця у ванну кімнату кутова, розмір вісімнадцять на дев'ятнадцять на п'ять і шість сантиметрів п'ятдесят гривень. Кошик круглий, гнучкий, пластиковий для білизни, об'єм двадцять літрів, сто шістдесят п'ять гривень. Набір спонжів косметичних чотири штуки сорок гривень різного розміру. Пов'язка для сну тридцять п'ять гривень. Набір липких лапок для видалення шерсті дві штуки за сорок гривень. Ковдра бавовна, розмір метр сорок на два метри і п'ять сантиметрів за чотириста двадцять дев'ять гривень. Комплект постільної білизни полуторний, наволочка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, простирадло півтори метри на два двадцять, підковдра метр сорок три на два метри і п'ятнадцять сантиметрів за триста сорок дев'ять гривень. Лежанка для тварини, розмір сорок три на тридцять два сантиметри, висота десять, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка для тварини сорок гривень. На цьому все. Дякую вам, що подивились відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.